Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Момент істини». Грандіозний проект для жінок України тепер у Хмельницькому. 7 та 8 грудня у приміщенні обласної філармонії відбудеться жіночий фестиваль «Аніма», який відбудеться, знову ж таки, вперше у Хмельницькому. Що це за унікальна подія? Нам сьогодні розповість організатор фестивалю «Аніма» Олена Воляник. Вітаю вас, пані Олено, у нашій студії. Дуже приємно, що ви сьогодні до нас завітали, і ми маємо змогу з перших вуст дізнатися, що чекатиме, власне, на представниць жіночої статі.
І вас також вітаю, дякую, що запросили, адже дуже хочеться розповісти широкому загалу, жінкам, хмельничанкам про наш фестиваль, тому що це насправді дуже важливо.
Що, власне, собою має на меті цей фестиваль? От яка основна ідея? Чому, власне, його створили для жінок?
Жіночий фестиваль «Аніма» створений жінками і для жінок. Чому? Тому що жінка – це та людина, <laughs> яка завжди йде вперед, яка не стоїть на місці, яка прагне розвиватися, навчатися, дізнаватися чомусь новому. Це місія жінок. Саме тому це жіночий фестиваль. Ціль фестивалю жіночого – зібрати на одній площадці жінок, найкращих жінок, а також найкращих тренерів, спікерів, викладачів, які поділяться абсолютно різними темами в різних сферах. І кожна жінка прийде на фестиваль і обере те, що цікаво і близько, і потрібно на сьогоднішній день саме для неї.
От, до речі, про тему, що саме там будуть розповідати?
Ну, фестиваль складається з тренінгів, майстер-класів, їх буде більше 30. На протязі 2 днів вони пройдуть. Теми різні, тому що жінка, сучасна жінка, вона цікавиться всім. Це і бізнес, кар'єра, і розвиток, взаємовідносини з дітьми, з чоловіками, з батьками, дуже важлива тема. Це здоров'я, краса, стиль, мода. Це дуже цікава на сьогоднішній день для жінок інтимна тема. Тобто абсолютно всі сфери, які цікаві сучасній жінці, ми стараємося відкрити на нашому жіночому фестивалі «Аніма».
А чому така назва? От досить цікава, от аніма така незвична, і ніде, власне, її не можна зустріти до цього було. Чому така назва?
Звісно, коли я відповідаю на ваше перше запитання, якраз думаю про аніму, і тому дуже легко на нього відповідати. Це все взаємопов'язане, адже по Юнгу аніма – це от є жінка, в жінці є чоловіче начало, да, на російській мові, чоловічий початок і жіночий початок.
Початок, так.
Аніма – це саме жіноче начало жінки.
А що таке жіноче начало? Це те, до чого прагне саме жіноча частина, да, наша жіночність в чому виявляється. Тому це знову таки мистецтво, да? Це спілкування з подругами, да? Знову таки це є на нашому фестивалі. Це відкриття чогось нового в житті жінки. А на наших фестивалях дуже часто буває, що жінки знаходять щось таке, що вони шукали, але не знаючи навіть, що точно вони шукали, а знаходять саме це на фестивалі. Буває так, що жінки, знайшовши нове хобі, заняття, вони починають розвиватися в цьому напрямку, так? Адже жінка, вона завжди прагне досконалості, і знань завжди хочеться все більше, більше і більше отримати. І після жіночого фестивалю появляються нові знайомства, нові хобі, можливо, навіть і нова робота.
От на ваш погляд, ви спілкуєтеся з жінками, напевно, щодня, і ви є організатором цього фестивалю саме у нашому місті. Що сьогодні цікавить жінку? От вас особисто, наприклад, як жінку, що цікавить от, і що є на першому місці? Чи дійсно у цьому фестивалі зібрані всі ті необхідні речі, які відбуваються у повсякденному житті і з якими зустрічаються щодня жінка?
Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати за цим, тому що тренінги в нас проходять в паралелях, да? Тобто починаються тренінги, і в одному секторі Марс і Венера взаємовідносини, в другому секторі бізнес і кар'єра, третій сектор працює лайфстайл, наприклад, так, стиль життя, четвертий сектор здоров'я, да, для прикладу. І здається, ну, напевно, що зараз це складна економічна ситуація, потрібно всім іти там дізнаватися про бізнес. Або ще да, в такій ситуації хочеться кохати, бути вільному, мріяти, та ми підемо про любов слухати. Але насправді якось так відбувається, що кожна жінка обирає саме свій сектор, і воно дуже гарно гармоніює. Тобто насправді у кожного є якесь своє покликання і якийсь свій внутрішній стан на сьогодні. Тобто сьогодні, можливо, жінці буде цікаво прослухати про здоров'я, а завтра їй вже буде більше цікавити мода, а післязавтра бізнес. Тобто жінка – це така істота мінлива, і чим більше ми дізнаємося, наповнюємося чимось новим, ми хоч бажаємо знаходити, відкривати нові грані жінки, да? Так як цей маленький алмазик, який чим більше він має граней. Тому жінкам насправді дуже багато цікаво різних тем. І хочу ще сказати, звичайно, жінки люблять прислухатись до тих, які вже досягли успіху. І так само на нашому фестивалі дуже багато відомих жінок, жінок, які зробили свою кар'єру, які побудували щасливу щасливе життя в своїй сім'ї, жінок, які досягли успіху, які пишуть книжки, наприклад, чи володіють іншим мистецтвом. До нас часто приходять відомі зіркові люди, діляться своїм досвідом. Деколи це може навіть не досвід, а енергія. Деколи це може бути навіть досвід тієї людини, яка прийшла до зіркового гостя, але почувши від авторитетної людини, вона це відчула. Таки так, я була права. Я піду і так буду жити далі.
Скажіть, будь ласка, пані Олено, а якою, от, на вашу думку, має бути сучасна успішна жінка?
Сучасна жінка – це та жінка, яка вміє балансувати. Балансувати в собі чоловіче начало і жіноче начало. Це дуже важливо. І в той час, коли жінки все більше і більше беруть на себе відповідальності, працюють, займаються дітками, хочуть бути гарними, да? Тут дуже важливо баланс, щоб встигнути все і не втратити себе. Тому що деколи ми розмінюємось на те, що нам потрібно якісь справи зробити жіночі, да? Відповідальність жіноча, наприклад, на кухні, так? І тоді страдає наша інша сторона, яка, можливо, тягнеться до якогось виду мистецтва. Да? Ну, головніше ж не годувати діток, а не намалювати картину, наприклад, да? А чи навчитися якомусь новому мистецтву малювання. Зараз це також дуже поширено. Тому тут саме важливо знаходити баланс і гармонію, знаходити себе і через це знаходити гармонію.
Які побажання хотіли б висловити нашим подолянкам, які дивляться?
Я хотіла б від всієї душі побажати подолянкам прийти на всеукраїнський жіночий фестиваль «Аніма». Тому що це дійсно те місце, якого вони, можливо, навіть чекали в своєму житті. Але не було в нас в Хмельницькому, да, такого жіночого фестивалю. Це те місце, де вони зможуть для себе знайти багато нового. І ми чекаємо найкращих хмельничанок на жіночому фестивалі «Аніма» для того, щоб прекрасно провести свій час, набратися позитивної енергії, якісної, корисної інформації і разом з тим просто відпочити.
Я вам дякую за розмову, а нашим телеглядачам нагадаю, що у нас в гостях була Олена Воляник, організатор жіночого фестивалю «Аніма», який, нагадаємо, відбудеться 7 та 8 грудня в приміщенні обласної філармонії. Ми вас запрошуємо, дякуємо, що дивились нас. До побачення.